Та ну! <laughs>
Покажи, скільки грязюки.
Не дуй сюди. І воно реально вимиє? Бать. Воно вимиє? Воно жирне, його треба з моющим мить. Фейрі добавить. Робота в самому розгарі сил. А що ти таке робив, що у тебе го- е, ліцо твоє грязне? А? Не чує. Чув? Вань, а ти там не позаливаєш нічого? Оночка, а. Не дуй в мою сторону. Фу, блін. На мені куски грязні. А шуночка, бачите, скільки повикидало грязюка. І тут все грязно. Да? Надо почистити.
Всім доброго дня. Такого вам ніхто не покаже в Ютубі. Рішив помить Ніву старушку. Кумові керхера за- замазав. Що можу сказати? Та нічого. Короче, еле видраїв, і то вже не на час або два.
Мию, мию, ніяк не вимию. Ну, треба вимити. Зробили там сцеплення, поставили все. Наче працює, трошки підгавкує, як включаєш. Може, ще трошки лапки треба попідводити, ну подивитися, коротше. <clears throat> Це таке. Ну, щас, щас трохи вимиємо його, щоб він більш-менш чистенький був. Та й думаю, буде нормально. Муляки, звісно, на ньому капець. Ну то шланги рвало. Ми їздили до останнього. Ну, нічого, зараз вимиємо, помиємо. Трошки буде другий вигляд, та й, та й все. Та й буде працювати, де він дінеться. Як до цього працював, так і. І до того мокрий вже весь. Тут теж таке саме, дивіться, скільки повимило. Зараз його поздуваємо, відмиємо трохи. Є де койде навіть і не змиває. І керхер не бере. Ну нічого, буде трошки лучше. Так що. Жах, такого ще не було на ютубі, да? Ніхто не показує. А я вам покажу. А що робити? Все, миємо далі. Що, одну сторону трошки віддраяв. Начебто. Надо завтра ще буде пройтися. Хай трохи пооткисає. Ту сторону теж трошки так пройшовся, ну спина болить, поїду додому віддихати. А завтра ще раз пройдемося, должны у нас ще пару днів є. Я думаю, ми його вимиємо. Буде трошки, трошки лучше на ньому вид. А так. Скільки мусора, дивіться. Ну, ну вже наче розпри... розподільник туди поставили, рознес, перенесли. Тепер може масло не так рватиме, як той рвав. Тут все бігло сюди, коротше. Ну, тепер буде там стоять, може хто новий глядач. Бачите, тепер воно де розподільник стоїть. Так що. О, нормально. Трошки лучше, чим було. Хай пооткисає. А завтра теж продуємо його ще раз. Так. Всім удачі, пока, миру і здоров'я.